Ліквідація проросійського намету у Варшаві, рівень зайнятості українців у Польщі та плани військового Шенгену у Є С. Про це та більше за мить. У Варшаві ліквідували намет із проросійськими гаслами, який понад рік стояв навпроти посольства США на одній з головних магістралей міста. Він транслював проросійську, антиукраїнську та антисемітську пропаганду. Організатори, встановлюючи намет, посилалися на своє конституційне право на зібрання. Через це правоохоронці та урядники довгий час не могли його усунути, попри публічне поширення відверто проросійських і антидержавних гасел, які суперечать зовнішній політиці Польщі. Ініціатором встановлення намету став Анджей Закшевський, лідер руху «Суверенність польського народу», відомий також як прихильник диктатора Лукашенка. Демонтаж намету став можливим через порушення правил безпеки. У наметі знайшли газові балони, що розцінювалося як загроза для самих активістів та оточення. Зокрема, це створювало потенційну небезпеку для дипломатів США, які працюють у будівлі навпроти. Детальніше про ліквідацію намету та куди відправили організатора акції за опір правоохоронцям, читайте на нашому сайті. Нацбанк Польщі оприлюднив дані про працевлаштування українців. Зайнятість зростає. За результатами досліджень, понад дев'яносто відсотків українців, які переїхали до Польщі до повномасштабного вторгнення, у дві тисячі двадцять п'ятому мали постійну роботу або стабільне джерело доходу. Серед українських біженців цей показник становить п'ятдесят чотири відсотки. Загальна активність українців на польському ринку праці залишається дуже високою, зазначають у Нацбанку. Рівень безробіття серед довоєнних мігрантів низький, а серед біженців, хоч і високий, знизився майже вдвічі за останні два роки. Водночас він досі вчетверо перевищує рівень безробіття серед громадян Польщі. Середня зарплата українських мігрантів у дві тисячі двадцять п'ятому році становила майже чотири з половиною тисячі злотих після вирахування податків, тоді як серед польських працівників на тисячу злотих більше. Докладніше про ринок праці у Польщі та умови, в яких працюють українці, читайте у матеріалі на Слава ТІВІ. Мізерні просування, великі амбіції, як Путін переконує світ у неминучій перемозі. Матеріал під такою назвою знайдете у розділі «Докладно». Марина Степаненко, посилаючись на The Washington Post, пише про колосальні втрати та скромні успіхи на фронті. Кремль продовжує, попри це, демонструвати впевненість і наполягає на своїх умовах миру, розраховуючи на втому України та слабкість Заходу. Про це пише видання. Владимир Путін виступив у військовому командному центрі у камуфляжі, заявивши про неминучу перемогу та нібито успіхи у взятті Куп'янська і контролі над Покровськом. Хоча аналітики з відкритих джерел ці заяви не підтверджують. Російські війська просуваються повільно, але зміцнюють тактику, використовуючи безпілотники, артилерію та системи радіоелектронної боротьби, визнає Blackbird Group. Втрати залишаються величезними, а українська оборона, хоч і виснажена, таки стійка. Більше аналітики на цю тему читайте на нашому сайті.
Польська прокуратура розпочала власне розслідування загибелі семирічної Амелії внаслідок російського обстрілу Тернополя дев'ятнадцятого листопада. Провадження ведеться за фактом порушення міжнародного права на території України та вбивства неповнолітньої громадянки Польщі. Військові прокурори з Познані звернулися до посольства України у Польщі з проханням надати необхідні матеріали. За польським законодавством винуватцям загрожує від дванадцяти років ув'язнення до довічного терміну. Водночас слідчий відділ управління Ес Бе У Тернопільській області веде власне розслідування цієї справи. Нагадаю, того дня, дев'ятнадцятого листопада, Тернопіль зазнав російського повітряного удару. Ракети влучили у дві багатоповерхівки. Тоді загинуло тридцять чотири людини, ще дев'яносто чотири були поранені. Військовий Шенген у Є С. Депутати Європарламенту з Комітету транспорту та оборони закликають спростити пересування військ і техніки країнами Є С. Вони пропонують скасувати внутрішні кордони, модернізувати інфраструктуру, перевести процедури у цифровий формат, збільшити фінансування для військової мобільності. Також євродепутати пропонують регулярні випробування, щоб виявляти та усувати проблеми. За їхньою ідеєю, Є С має наслідувати НАТО. Війська швидкого реагування повинні перетинати внутрішні кордони Є С за три дні у мирний час і за двадцять чотири години під час кризи. Для модернізації п'ятсот ключових об'єктів інфраструктури, мостів, тунелів та запуску чотирьох коридорів потрібно щонайменше сто мільярдів євро. Більше про плани військового Шенгену читайте на Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.